Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас 9 серпня 2022 року, вівторок. Не можу пройти мимо. Ще хочу на останнє зняти вам цю форму. Якби, цей год я ходжу і дивуюсь на цю гібридну форму, тому що в мене це перше сигнальне плодоношення і ви бачите такий і непоганий урожай. Да? Скажімо так, це форма Барін, селекціонер Котов. Отака форма має і чудову ягоду, і чудові грона, такі немаленькі, воно дивіться, які вони. Якби я вже їх підіймаю. О. І якби сигнальним плодоношенням я її, ви бачите, по дві грозді на кожному пагоні якби і пригрузив. Шпалера то временно. <laughs> То це рік би вона мала перероблятися. Ну, то такий временний такий якби участок. І всі форми тут будуть плодоносити перший раз. Кругом сигнальний урожай. Да? Значить, цю форму я брав, мінявся з таким, вона мені прийшла по обміну. Є такий прекрасний виноградар Андрій Вонжул, який в даний час знаходиться в Молдавії. Ну, виноградник має і в Одесі він проживає. Якби, і 3 роки тому назад в мене був з ним там такий обмін по новинкам. 3 чи 4, я вже не пам'ятаю, по-моєму, 3. І мені оця форма прийшла якби череночком. Ну, череночок був такий для прививок, вроді б то якби товстенький, там 14 мм. У Андрія там, звісно, той виноградник, все там росте і буяне, да? Ну, якби привить не було куди. Я його висадив вегетируючим саджанцем. І це цей рік просто перше плодоношення. Тобто він садився череночок просто під лопату, без всяких там на 25 см глибини. О, на вторий рік якби був обрізаний обратний рост, тому що прирост там составив всього 80 см і був тонший, ніж спичка. Да? На второй год пішли лози вже там кое-які. І ось на третій рік ми маємо такий урожай, друзі. Я вважаю, що форма чудова, тобто отака ягода. Тільки що я ягоду таки щипав, то якби ще трошки треба повисіти, але вже ощущається прекрасний сахар. Якась ароматика є, ну я не хочу зараз, який тут вкус, за вкус говорити. Треба, щоб вона, звісно, набрала, якби созріла повністю, тоді вона розкриється. Тоді ми до неї ще вернемося. Ну, на сьогоднішній день, на 9 серпня, форма в такому чудовому вигляді. З отакою, я вважаю, крупною ягодкою, друзі, дивіться. О, Впечатлення які? Впечатлення, що форма врожайна, я вам доказую. Форма має крупну ягоду, таку риночну. О, непоганий окрас, такий, якби він і не фіолетовий, і не це якийсь такий темно-бордовий, я навіть не можу поняти, як це. О. Тобто відноситься до розряду риночних, це вже я точно бачу. До розряду тріскунів нема ні одної ядки, щоб я знайшов, тобто я не бачу, не можу сказати, що воно відноситься. Ну, а по вкусовим качествам, друзі, ми ще до неї вернемося. І так, форма Барін. Цей рік просто мене вразило. Все, друзі. Всім міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі.